Значить, друзі, оце ми попали у хату, яка колись була, сідайте,
Сідайте, дід. Сідайте, ось у лавочки гарні, сідайте,
Я, щоб не поламати.
яка колись
сідайте.
То мені низько.
була у кожному селі. Виріс я на тому, в тому числі в такій хатині. І мої предки в таких хатах жили.
Сідайте, сідайте.
І основ, основою такої хати це була піч.
Даша, сідай, тут чистенько.
Піч, яка е, була не вже модернізована, коли тут були плити, пам'ятаєте, були, а це піч, яка, ну, слугувала і для того, щоб варити, і пекти, і
Вона робоча, бачите, попіл ще не вибрали.
Гріться.
спати.
Микола, а що то розкажіть, що для, для кого то оте оте слугувало, крім дров?
Спати. <laughs> Ну, це таке підпіччя. Може, ви пам'ятаєте, там, якщо холодно, могли бути кури, могли бути кролі.
Це знаю. Квочку держали. Квочку, да.
А саме більше це ми, коли мати або баба лаялися і били, ми ховалися туди під піч.
Ховалася. Побати не
Вона не залізе.
І, да, і під піч ховатися за цей такий ось такий стовпчик. Ба, баба туди рогачом, рогачом не попадає. А хто на піч, то тому попадало, тому що на піч можна було. Це було таке. Ну, ви бачите, посуд. Це справжній, справжній посуд, який виробляли тут у нас у Здоровці.
Це теж з нас.
У Здоровці була у нас, е, ну, вони казали, гошколепи. Сусідні села, на них казали гошколепи. Це були гончарі, які виробляли ось такий посуд. Правда, тут є представники різних регіонів. Ви бачите, що вони по-різному зроблені. Одні з такою широкою, бачите, широкою глечечкою. Ось от, от, от такий, бачите, маленький і вже засмаглий. А ось цей зовсім інший.
А ряженки нема?
<laughs> Нема, випили, випили.
А,
А це, бачите, навіть із лієчкою. Ну, кожен із гончарів глини чорний, да, це виходить.
І колір гни- глини такий же, да.
І макітра. Бачите, макітри різні. І така.
І з кришечкою ось стає у нас ось
Така макітра, ось така макітра, це слугувала для того, щоб у
да, да, я мак там тру.
для вареники.
печі щось пряжити там. А оця макітерка, це коли вже подавали на стіл. Вона чистенька, вона глина навіть така.
А чого макітра? Я там мак шурую.
О, через що й назва Мако макітра, мак терти.
А макогони в нас є. У нас є такі замашні, ого.
А макогони
У нас теж
Оце це я люблю.
це, <laughs> оце ж, бачите, макогін.
бі, біта.
Від слова мак гонити по макітрі, ви розумієте? Макогін, це вже, да.
Це зброя жінки української.
А бач на кінці.
А ось це, друзі,
Від п'яного чоловіка.
То біта хороша.
Називається ковганка. Не було колись сковорід, не було, да, а для засмачувати брали сюди, різали сало або старе сало, додавали часник або цибулю,
Засмажки, за, засмажки, да. Часничок.
Намазка.
розтирали, наливали трошки гарячої юшки і виливали, і вам готове. До речі, я дуже любив, коли весною із щавля. Е, <laughs> да, да, ось так оце було.
Це дядя Володя так готовий.
Старий, старовинний, да, да.
Називалась ковганка.
Да, дядя Володя так.
А це копистка, копистка.
Сідайте, сідайте.
Нею мішали або картоплю, або кашу там, коли спеціально.
Ми зараз мішаємо.
І зараз.
Варення варили. Да, до речі, дівчатка, хлопчики, всі, ми вам хочемо сказати, що тут немає, тут, бачите, вони можуть бути надколоті, можуть бути якісь надбиті, тому що тут немає покупних. Ми на замовлення не беремо. Це те, що люди приносили, це що люди, щоб воно було. Я сюди заходжу, я не знаю, чи ви відчуваєте, я сюди дуже люблю приходити. Я тут майже живу, Наташа підтвердить. Я тут дуже часто буваю.
Та я бачила вас у Фейсбуці.
Да. І мені, мені, мені тут така аура, от я тут, якщо навіть трошки щось не так себе почуваєш, можливо, зараз, зараз такий час, отут сядеш, і оті, оті, мабуть, предки, вони оця аура, оце в кожній ж одежині, в кожній ж оце, оце в кожному, воно ж там щупало, там вишивало, в'язало, і воно ж молилося все. Он та ікона, Микола Григорович, отак я переб'ю, можна я вас переб'ю, да, на хвилинку.
Да. Ага.
Он та ікона, Наташа, це Галини Прокопівни, що наверху над Наташою живе на четвертому.
Бабушка.
Вона вишила в вісімдесят п'ять років при свічці ото хрестиком, ото небо, небо, то хрестики, хрестики, баба Оля. Ну це взагалі. Все, Микола Григорович, все, я мовчу.
Оце такий, бачите, посуд. А були ще більші. Чого? Наприклад, ставили на, на столі одну миску з картоплею, другу миску з картоплею, сюди одну миску з огірками, з капустою, другу миску. І ніяких не було вилок, не було там, це ложка, і руками вже брали. Ну, я ось, наприклад, розкажу із свого життя, коли я був малий, ну, мені вже вісімдесят років. І от, наприклад, сідали. Причому сідали по, як кажуть, посаді у сім'ї. Дід.
По старшинству.
Там самий старший це він. І всі слухали. За дідом батько, потім мати, потім батькова сестра, її чоловік, е, сестра, брат. І я там самий крайній, аж біля діда вже там. Тому що так, дід брав ложку і картоплю, батько брав, і по черзі ніхто поперед одного не. А я малий був, тільки ложку протягнув, а дід дерев'яною ложкою по лобі. Бах! Не лізь поперед батька в пекло. Це треба було до... оце, так, так, дотримуватися оцього череди цієї. Ну,